Нещодавно я показував старі плати, які я колись назбирав на землі. Так от, я все-таки випаяв з тих плат деяку кількість транзисторів, які не розвалились. Найживучішими виявились ка те триста п'ятнадцять. Я випаяв їх десь з десяток, і на превеликий подив їхній коефіцієнт підсилення залишився досить непоганим. Я нагадаю, що ці транзистори лежали під відкритим сонцем десятиліттями. Коефіцієнт підсилення транзисторів, які я випаяв, десь від сімдесяти до ста п'ятдесяти. Щоб перевірити їх в роботі на практиці, я зібрав простеньку схему електронної канарейки. Покажу вам схему на випадок, якщо ви захочете повторити цю конструкцію. Ви можете зупинити відео і зробити скріншот. Ну, а це макетна плата з зібраною схемою канарейки. Живиться вона у мене від двох послідовно з'єднаних акумуляторів літієвих. Хоча я перевіряв, схема нормально працює від трьох до дванадцяти вольт. Напруга живлення впливає на гучність звуку. Важливо також згадати про капсуль. Бажано, щоб його опір був близько ста ом. Низькоомні динаміки і високоомні капсулі працюють у цій схемі погано. Їхній звук не схожий на співи канарейки. Я використав капсуль Демш один. Величина опору мого капсуля становить сто шістдесят шість ом. Якби в мене був капсуль на вісімдесят ом, як на схемі, то гучність звуку була б вищою. Хоча вона і так не мала. Настав час подати живлення і послухати, як співає канарейка. Ну, ось так вона співає. Ви можете змінювати тональність звуку та часові інтервали, підбираючи конденсатори. Наприклад, зараз у мене стоїть чотири і сім нанофарад. Я можу поставити три і три. Ну ось ємність менша і висота, тональність вища.
Але я поверну чотири і сім, мені чотири і сім більше подобається. Це така більш доросла канарейка. Якщо вас не задовольняє гучність звуку, ви можете додати ще один каскад на одному транзисторі, підсилюючий каскад. Або зробити якийсь корпус для капсуля, щоб була якась акустика, тоді гучність буде вищою. Ну от, в принципі, все, що я хотів сьогодні показати. Головний висновок цього експерименту полягає в тому, що пластикові транзистори ка те триста п'ятнадцять на диво досить живучі. Вони провалялись на вулиці десятки років і зберегли свої функціональні можливості. Тож можете спокійно їх купляти і паяти на цих транзисторах космічний корабль. <laughs> Ну або якийсь аварійний радіоприймач на випадок ядерної війни. Тільки корпус для приймача краще зробіть металевий. На сьогодні у мене все. Дякую, що подивились моє відео. Дякую, що витратили на нього свої п'ять хвилин. Зустрінемось у нових відео.